Щирі вітання прихильникам програми «Музичний дарунок». Ми несемо вам у слові та пісні багато позитиву та приємних емоцій. Дякуємо нашим воїнам за оборону країни. Переможемо! Закінчення зимового місяця позначилося на календарі червоними літерами для родини Вінтоняків. двадцять сьомого січня святкує своє сорокап'ятиріччя Тетяна Василівна Вінтоняк з села Пасічна Надвірнянського району. Красиву, мудру дружину, турботливу матусю у день ювілею щиро вітають коханий чоловік та люблячі діти. Дорога, мила, ти моя найбільша радість, ти моє тепло та затишок, ти найцінніший скарб, подарований Господом. Такими яскравими словами до дружини звертається чоловік. З днем народження, моя люба! Бажаю тобі море усмішок, тепла і ніжності. Ти заслуговуєш на всі найкращі моменти у цьому житті, і я радий створювати їх для тебе. Нехай любов завжди буде твоїм супутником, а я буду твоєю підтримкою. Рідна наша, люба матусю, нехай ваше здоров'я змінюється з кожним роком, ваші очі завжди світяться вогнем щастя, а на вашому шляху будуть тільки хороші люди. Хай зозуля накує довгих років життя і нехай здійсняться всі ваші бажання. Ви, ненько, найкраща у всьому світі, безмежно любимо вас. Наша іменинниця – надзвичайна особистість, жінка з добрим серцем, чистою душею та працьовитими руками, надійна, справедлива та турботлива. Пані Тетяно, у день вашого свята дорогі серцю люди огортають вас своїми обіймами і поцілунками. Мамо рідна, разом з татом ми вітаємо зі святом. Нехай життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу, на яскраві довгі роки, без турбот і без мороки, на прибутки і достаток, на фінансовий порядок, на підтримку і повагу, на рішучість і відвагу, на тепло і розуміння, на удачу і везіння, на шикарний стиль та моду, елегантність і на вроду, на круїзи при погоді, відпочинки на природі, на розумне, добре, вічне, на строкате й різнобічне, словом, на усе прекрасне, на постійне й своєчасне. Зичим успіхів, визнання та великого кохання. З найкращими побажаннями у цей святковий день коханий чоловік Василь, син Володимир, дочка Яна з нареченим Андрієм, а також донечка Вероніка. Зі святом, наша найрідніша матусю та дружино.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження.
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.